Три роки підряд чи чотири. І ви пам'ятаєте, що все було забудовано тітушками, бандитами, подонками, і я не зумів ні раз виступити по-людськи перед вами. І тому я думаю, що сьогоднішнє ваше все-таки підтримка, тому що я виступив, для мене це дуже важливо. Я хотів тоді вам ще три роки назад і підряд донести про те, що нами править бандит і скотина Тулуб. І ви це побачили це зараз. Це скотина, яку світ не бачив. Значить, на жаль, ви були підпорядковані цьому, цій скотині і не давали в тому числі мені слово сказати. Я по-другому не можу сказати. Перепрошую, потім вимогу. Тепер слідуюче. Я людина, яка завжди говорю правду всім, в тому числі президентам, прем'єрам нинішньому, голові Верховної Ради, і позавчора з ними мав розмову. В тому числі я їх застеріг про те, що персонально, можете повірити мені, що узурпація влади нинішня, яка намагається зробити, це теж може привести до негативних наслідків. Але це окрема тема. А в цілому я підтримую те, що сьогодні відбувається в країні, що народ України переміг, переміг злочинний режим, і він має шанс змінити країну. Це дуже важливо. Тепер до головної теми, яку ви розглядаєте. Нам не потрібно боятися народу Росії. Нам потрібно перевести все це. Є один ворог – це Путін. Путін – це Тулуб, Путін – це Янукович, Путін – це Сталін, Путін – це така скотина, як і, і ці подонки. Крапка. Все. Якщо комусь не подобається, то слухайте. Значить, тому що я відповідально вам заявляю, я публічно звертався, наскільки це можна донести. В свій час Путін розв'язав війну проти російського народу, проти народу Росії, зробивши терористичні акти, Волгодон і так далі. Це ГБшники Росії. І всім це потрібно розуміти. Значить, тому сьогодні народ Росії ні при чому. Значить, народ Росії пробують стравити, стравити з народом України. Значить, я сьогодні об'явив навіть такий акт підтримку контакту з народом Росії, декілька кроків навіть. Почав говорити російською мовою, але погано виходить, просто вже забувся. Якось там не дуже сприймається. Е, значить, другий момент. Я сьогодні запросив своїх друзів з Харкова, значить, депутатів обласної ради, один від опозиції, а інші від влади. Для того, щоб вони приїхали, ми їх приймемо в Холодному Яру і на Черкащині, на Канівщині, і покажемо, що тут не бидло, не раби і не подонки, як вони кажуть, не бандерівці. Так? Оце теж така, така справа. Тому закликаю вас всіх. І я сьогодні мав розмову із е, деякими урядовцями персонально, і вони погоджуються про те, що що ми маємо зробити. Ми ні в якому випадку не маємо впасти в риторику, ту, що сьогодні Росія страшне і так далі. Що треба зробити? Обнять кожного росіянина. От дивіться, якщо сюди прийде солдат Росії, він не пойме, хто тут Бандера, хто нормальний. Я з ним поговорю русским языком, я його обніму, ззаді його обніме ще один українець. І все, ми йому задаримо в руки, в объятия. Вопрос, правильно? Вот это надо делать.